Друзі, всім привіт! 25 листопада. Погляньте, яка в мене клумба. Боже, гляньте, гляньте, яка краса. Все буяє кольорами, які хочеш квіточки квітнуть, дуже гарно. Все воно, все добре. Ті трояндочки, кущі, що я повисаджувала в цьому році, вже воно видно, що вони поприймалися. Нові вже там пагони поз'являлися за цей короткий час. Ну, друзі, питали мене, покажіть флокси, ті, що ви висаджували із сайту Добродар. Друзі, ось я хочу показати. Ну, не знаю, чи побачите ви, ось, бачите, отака, о, шипучка, воно, бачите, мені допомога. Отака гілочка лише у флокса. Я на акції купувала, друзі, по щось там 70 з чимось. Але коренева система тут просто шикардосна була. Оце один і там ще другий, теж така сама. Оце одна гілочка і все. Ну, надіюся, приймуться, бо, дивіться, воно мій товстенький масянчик, бачите, <laughs> бігає за мною теж. Бо, ну, зараз тепло, дуже тепло у нас в Кривому Розі, прям, ну, тепло-тепло. Тільки що дивилась температура, чи плюс 13, чи плюс 14, то, ну, от кого. І, до речі, дощу не передають, але погляньте, які хмари, яке небо. Воно яке прям. Ну, в принципі, давно дощу у нас не було, скажімо так. Хоча гріх жалуватися, якщо чесно. Як тільки настала осінь і пішли добрячі дощі, я переживала, щоб земелька промочилася дуже-дуже добре, бо і деревця там треба, щоб корінці добре взиму напиталися, водички напилися, та і кущі у мене, бачите, дуже багато усіляких і хризантем, і усіляких там трояндочок. Друзі, ще мене питали за троянди і за хризантеми. Це я не продаю, вибачайте, я займаюся тільки продажем насіння своїх сортових томатиків і насінню гіркого перцю. Хто хоче замовити, ще, друзі, в мене ще є дуже багато сортів, багато і вже немає, порозбирали, а багато є. То, друзі, підказочка буде зверху, натисніть, перша підказка, це буде іменно в те відео про продаж моїх сортових томатиків і 3 сорти гіркого перцю. Томатиків чи 120, чи 121 сорт наразі є, і низькорослі, і високорослі, які хочете. Ну, зайдете в те відео, там я все кажу, як замовити, скільки коштує, то в общем, отак. Квітами. І ще мене питали чубуки цього винограду. Друзі, цим я теж не займаюся. Я, по-перше, не знаю, скільки воно коштує. По-друге, я вже давним-давно обрізала свій весь виноград і вже ці гілочки всі попалила. У мене немає. То на слідуючий рік я, може, якщо все буде добре, то може будемо з вами займатися ще і от продажем гілочок свого винограду, бо ми там питали за Юпітер в основному, за Надіжду.
І Тайсон, мій помічник, друзі, ходжу, збираю дрова собі, ну, на розтопку. Тайсона завжди беру з собою. Деякі його бояться, не бійтеся, коли він там десь бігає, він не кусає нікого, він нікого не ображає, він такий лагідний, він тільки ото на вид, наче такий дуже-дуже страшний, але він дуже-дуже лагідний собачка. Друзі, хто не знає, всі собачка, оце Тайсон, і два моїх котика, вони колись були безхатніми. Вони були, ну, безхатніми, а я забрала до себе. Тепер вони живуть в мене, і ми одна велика сім'я. До речі, дуже дякую, хто нам кидає гроші на карту. Я годую безхатніх твариночок. Хто мене знає, той мене знає. Кому що там одна із тисячі просить доказательств якихось, вибачайте, я нікому нічого не збираюся доказувати. Я перестала знімати відео, показувати, де та як я годую. Бо, ну, нормальна людина повинна розуміти, що у нас дуже багато класних, добрих людей, дуже багато волонтерів під оцими вибухами вивозять їх собачок, таких кішечок, папужок, курочок, усе, усе, усе живесеньке вивозять під бабахами. А у нас є дуже багато ще, друзі, таких, ненавиджу таких, які травлять, які б'ють, які ганяють. От по цьому поводу я не збираюсь з цього робити якийсь цирк, якусь показуху. Хто мене знає, той мене знає. Мене дуже багато людей бачить, коли я годую безхатніх твариночок. То дуже дякую вам всім. Карта, до речі, під відео, то моя лічна карта. І на цю карту оплата за насіннячка приходить, то отак. Так, друзі, оце велику торбу сьогодні єле донесла. Бо у мене ось на днях повинні діточки, вони в мене воєнні, що синочок, що дочечка, вони повинні до мене оце приїхати десь на тиждень, може трохи менше, то оце потрохи я скупляюсь, ну потрохи, скажімо так, скільки можу донести, друзі, бо так. То я в АТБ скупилася, сьогодні в АТБ дуже великі акції, багато-багато акцій, коротше, то я ото накупляла, ну ще багато всього треба купити. Ось дрова, що в мене залишилися, ніяк не попиляються іменно товсті. Вони сухі-сухі, вони добре пиляються, але я хочу вибрати такий час, коли буде іменно і в мене час, коли буде світло, щоб ввімкнути електропилу, щоб не то, що в мене з цими акумуляторна, бо акумуляторна, вони класні, вони, оце ж я їх і перепилювала, але вони дуже швидко, ну, виходить заряд, коли товсті деревини отакі, то я, хай вони стоять, буде час, попиляю. А поки я ото привезу такі більш тонші, попиляю, поскладаю, попиляю, поскладаю. То, ну, отак от, друзі. Топлю тільки сухими-сухими деревами, ніколи мокрі не палю, бо, ну, по-перше, з них толку ніякого. Віддача тепла майже немає. І ще один дуже поганий момент, вони дуже багато сажі дають, і треба буде дуже часто чистити димоход. То, ну, я б нікому не рекомендувала сирі дрова. Це Ну, це не той варіант. Вони повинні бути, ну ось о, дерева там. Вони були колись поваляні, валялися, валялися, а тут я така гарна знайшлася, знайшла ці поваляні, коротше, ой, деревини, то я їх порозпилювала на декілька кусінчиків, та оце додому й позвозила. Воно, бачите, багато мені хто пише, без Масяна немає розпаковки. Так, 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 бачите, він воно чує. <laughs> То, друзі, так, все зелено, як завжди, це гірчиця в мене. Це в мене все було засаджено, засіяно томатами. Ще один город в мене засаджений, засіяний томатами був. То на цих містах я обов'язково засіваю гірчицю, щоб була сівозміна, щоб було макро-мікроелементи. Ну, коротше, воно все, оце, бачите, тепленько, все буяє, все квітне, все, все, все добре. Що? Ти вже через це вікно хочеш залазити? Це не відкривається. Це старе савдеповське вікно. Тут я не змінювала на пластику. Так, а ну гляну все-таки. Да, 13, друзі, 13 градусів тепла. Прибила ось на гвоздика оцей градусник, друзі, щоб... Хоча він тут, бачите, він не на сонці. Це тут в тіньочку, оце 13 градусів. Ну, хоча я скажу, от сонце дуже яскраве. І мені отакого теж, ну, жарко. Хоча вітер, друзі, вітер дуже прохолодний, прям такий аж, наче морозцем. Ну, якось так, не дуже приємно. Зараз курочкам наріжу гірчиці та дам, а вони мені смачнючі яйця дають. Нарізала гірчиці зеленої, всю курочки мої бігають, мої помічниці, мої кукусики такі золотенькі. І, друзі, вже вони поклювали ракушку, ракушку обов'язково. Це просто я з річки обичну ракушку даю. Перестали чомусь їсти оце отаку прям, ну, не биту. То я беру оце, до речі, друзі, отаку мисочку вони в мене з'їли за 2 місяці. Її дуже мало потрібно. То я оце, знаєте, вже другий раз так роблю. Ось взяла молоток і отак. Оп, оп, оп. І дуже добре так порозбиваю і просто їм туди поставлю іменно оцю, в цієї коробочки віддільно, щоб вони клювали і щоб це треба для зміцнення шкарлупки для їхніх яєчок, щоб кальцію їм було достатньо і щоб на лапки не падали, бо яйця вони дуже сильно з них висмоктують кальцій на скарлупу саму для яєчок. То це я завжди таке є. Або в вологу мішанку я ще додаю, коли багато скарлупи від яєчків, то я теж дрібню і теж додаю в ранішню мішанку, вони теж їдять, щоб було достатньо.
І наразі, друзі, коли закінчиться зелень, коли будуть морози, я буду додавати їм вітамінки обов'язково, щоб вони були, ну, щоб з ними все було добре, щоб вони неслися і так надалі. До речі, вже дуже подорожчали яйця. Там дивилася сьогодні в АТБ, самі ото найдешевші, по 60 з чимось, кажись. Ну, я перестала продавати, друзі, яйця курині, бо я вирізую курочок, не хочу, не вважаю за потрібним, воно шкурка вичинки не стоїть. То, хто я так годую, що я хочу, буду тільки для себе вирощувати. Там ще повирізаю, залишу там штук 10 чи 8 курочок, а навесні ще петушка їм підкину, щоб курчатка, щоб були. Ну, то так воно. <laughs> Шипучка за мною, за мною, за мною, воно бігає. Так, ну що, друзі, зараз дам зеленушку. Це воно клюють зеленушечку мої курочки, поставила кастрюлю з побитою ракушкою, хай їдять собі та несуть мені яєчка. Воно і грибуться, і тут сонечко для них зараз така добра погода. Ну, дощу не передавали, то може і не буде, не знаю. В общем, зараз світла немає, вімкнуть аж в 12 дня, а потім в 18:30 вимкнуть і в 22:30 вімкнуть. То, в общем, то ми в неділю трохи пораділи, що було таке спрощене відключа світла, а це з понеділка вже знову пішли такі відключення по-серйозному, скажімо так. Ну, нічого, переживемо. Ми сильні, все буде добре. Так, друзі, розпаковочку зараз зроблю, що я тут накупляла. Мандарини, друзі, купила. Ой, скільки вони коштують в АТБ? 48,85 за кіло. До речі, вчора чула по новинам, якраз вімкнула, що балакали в основному за Київ, що там дуже подорожчали мандарини, там за 100 з чимось за кілограм. А я щось не зрозуміла, а що АТБ це мережа, що в різних місцях різні ціни, я щось не розумію. Ну, ось у 48,85. Мандарина як мандарина, що тут? Оце я купила, друзі. Скоро діточки приїдуть, то я ото так складаю, складаю. Мася, ну ти ж не будеш мандарину. Ось, друзі, ну що це? Що це, не мандарина? Чому вона повинна за 100 гривень коштувати? Ну, не знаю. Ну, то якось так. Це я покладу в літній кухні, щоб вони не пропали, поки приїдуть діти. Хай лежать, друзі. Ото таке. Так, надалі, що я купила? Поки лазила оце по АТБ, було багато в мене часу, купила каву, як завжди, помию, та буде мені для розсади. 33 гривні. Оце АТБовська. Мені дуже вона подобається, то я ото і купила. Прокладки, друзі, в мене закончились, дівчатка. Купила акціонні 39,40 за пачку, я купила дві. Купила оце отакі. До речі, от іменно такі я щось не пам'ятаю, щоб купувала, але ну, вони були самі найдешевші, я й купила. Мені подобаються такі, господі.
Це не прям таке щось, що повинно дуже-дуже дорого коштувати. Ну, я вважаю так, то хай буде так. Так, я люблю чай розсипний, заварний, тобто. А діти мої люблять, ну, в пачечках чай. То, в общем, <laughs> да, в общем, купила я для них отакий англійський сніданок. 50 гривень. А ні, це ось о, мій. Це мій собі купила отакий розсипний Мономах. Він коштує 50 гривень 50 копійочок. Отакий іменно чай. Так, на акції. Так, далі що я купила? Йогурт. Йогурти, друзі, отакі во, усі Дольче на акції. Мені щось захотілося, це маракуя. Маракуя з персиком. Вони коштують, друзі, 34,90. То я оце купила три коробочки. Поставлю до холодильника, хай діточок чекають. Потім докупимо ще. Це не все. Яблуко українське купила. Навіть в АТБ й не думала купувати, але оце у нас на четвертому мікрорайоні в Кривому Розі побудували АТБ. А воно таке класне, там такий вибор шикардосний, там скільки овочів класних, ну гарних дійсно, не побитих, там, не порізаних, це класні. І оце ж, і фруктів дуже класних. Це мандарини я там купила, це все там з того АТБ. І отаке червоне-червоне яблуко, дуже класні, не побиті, не гнилі. Я оце сітку та й взяла. І воно недороге, 29,95. Друзі, все літо в мене яблук хтось зна скільки, отакий ворожай був, капець. Все літо годувала курей. Не хотілося. Все, мого немає, це вже хочеться яблук. Ну, це як завжди, коротше. А це я була, друзі, Голден купила по 45 гривень, бо в АТБ не було Голдена. А Голден — це найулюбленіше яблучко мого синочка. То я купила на Карачунах, там апельсин магазин. Оце я там купила. Одне з'їла, поки йшла, дуже солодке, прям дуже. А оце українське я ще не куштувала, не знаю, не можу сказати. Масян, ну чого ти його б'єш, її? Господі, ну чудо ти. Щось мені так захотілося редьки. <laughs> Друзі, ну, написано, що це редька. Це, ну, оце, друзі, вона дуже смачна. Колись вона була дуже дешева, і по 7, по 8, по 5 гривень за кіло. А це вона щось із минулого року, ну, почали такі серйозні ціни на неї. Ну, я одну штучку, друзі, взяла. 30 гривень 95 копійок за кіло. Оце одну штучку я таку взяла. Хай буде.
Майонез до салатів. В общем, друзі, я й сама вмію робити. І свій домашній смачніший, так. Але хто його знає на той час, чи буде світло, чи не буде, то я купила оце велику пачку, ще й жирний, такий класний, 67%. І він наразі на акції 48,50. Оце я купила. Це салати буду заправляти, коли діти приїдуть. Бо, ну дійсно, друзі, ну хто його знає, чи буде тоді світло, чи не буде. А для майонеза потрібен цей погружний міксер. То, ну то так. Так, кукуруза теж на акції. 34,70. Отак купила з євро кришкою. Так, далі. А, друзі, оце кормів. Хто купує оце в АТБ отакі корми вологі, зараз на акції по 30 гривень 40 копійок. Там було 8 штук, я їх і забрала усі. Були на акції з кроликом і з рибою. Оце одну лише коробочку я донесла своїм котикам. І цьому, і Тайсону теж він таке полюбляє. Потрохи там додаю в кашу з м'ясцем, що я їм готую. І додаю трохи ще такого, вони полюбляють. Ну, оце, що я одну тільки коробочку донесла, бо там безхатніх дуже багато собачок було. Я погодувала. Кішечок не бачила сьогодні, а от собачок було багато. Ну і котячим кормом погодувала. Ну, а що робити? Друзі, я годую, що є. Є в магазині там якісь лапи чи голови. Купую і годую. Є там якісь обрізі, купую і годую. Що є, або в мене морозилка забита, я дуже багато накупляла, готую кашу на обрізах, там що в мене є. І теж годую безхатніх, і своїх, звісно, ну і безхатніх теж такого годую. То, ну, то так, що є, тим і годую, друзі. Бо там мені писали, а це що, нормально, типа лапами і головами годувати? Що є в магазині, що я можу купити? Та й купую, тим і годую. Ну, то якось так. На акції був мій улюблений рис. Все-таки є різниця між отим обичним атибовським і між оце таким. Дуже велика-велика різниця. То я вже перейшла собакам, котам я той рис купую більш дешевий, а для себе отакий басматі. Дуже мені подобається. І він на акції сьогодні 64,70. Так. Далі, на акції 58,70 отакий оселедець. Це теж до столу покладу на зараз в холодильник, хай буде дітям. До салату крабові палички. Ой, думала, забула в АТБ щось, не могла знайти. Отакі, друзі, купила на цей раз. Делюксовські не купляла ще не разу. Водний мір обично я купляю до цього салату. Ну, хотіла спробувати. 50 грамів, 109,90. Це я купила. Це для діточок салат буду дуже класно робити, потім вам покажу. І на всякий пожарний, друзі, потрохи купляю, хай буде, бо буває немає часу приготувати. Буває там світла немає. Ну все буває, друзі, буває в нашому житті. То це просто мівіну купила і саму-саму найдешевшу.
По 8,50. З куркою гостру. Там була не гостра і гостра, то я взяла оце гостру. До речі, друзі, я бачила таку, оце такі дошираки в магазині Маркетопт на цьому, на Карачунах. По 100 з чимось, за 100, там да, навіть біля 200 гривень, оце такі малесенькі пачки. Друзі, хто купував? Яка різниця? Я щось, ну, напишіть, будь ласка, хто знає, яка різниця в них. Бо, ну, і хочеться спробувати, і якось жаба дави викидати таку велику суму на ці гроші, там, допустим, там, на 100 гривень. Я б безхатніх собачок погодувала чи котиків, а так спробувати. Ну, не знаю. Ну, то так, друзі, хто знає, напишіть, хто купляв. Цукор зараз в АТБ по 26,50, я вам казала. Поки немає консервації, поки він більш дешевий, то буду там по пачки, по дві, по три, коли буде в мене яке місце, буду купувати. Оце одну пачечку сьогодні купила. Покладу, хай до консервації лежить, бо потім подорожчає. Так, миючий засіб. А, цей порошок. Самий найдешевший. Нормально стирає і нормальний в нього запах. 29,30 він зараз по акції. Оце купила. Нормально стирає. Не такий, звісно, як Тайд, як Аріель, я вам вже казала, але все одно добре стирає. Для темних речей, ось, я вистирала. Бачите, стирала. Це позавчора я все перестирала цим порошком. Все добре вистірується, всі п'ятнишки. Скільки разів кофем обливалася, друзі, в АТБ. Нормально, все вистірується. Так, далі, що я купила? А, до салату ще копчена філешка. Оце 307,89 за кіло. Так, далі. Цукерочку, білочку купила. Це золотий запас. Мені вона подобається, діточкам моїм подобається. 146,52. Оце отаку. Ну, це я на цю суму купила. А вона 395,99 за кіло. Це тут 370 грамів. Освіжувач повітря купила отакий. Він на акції 39,90 в АТБ. Там майже всі освіжувачі повітря сьогодні на акції. Ну, мені такий сподобався, і він самий найдешевший. Дуже люблю оливки, і зелені, і чорні. Ну, я купила сьогодні отакі чорні, теж делюксовські, 67,90. Оце не пам'ятаю, чи вони на акції, чи вони не на акції були, ну, така сума. А, купила оце такі два лимончика до чаю. До чаю, друзі. За кіло 89,95. Вони тонкокорі, бачите, хоча маленькі, але тонкокорі. Там були такі товстокорі, великі. Ну, мені такі більше подобаються. А, і, друзі, купила сіль. Ну, це обичну сіль, 12,90.
Та сіль, друзі, що ще я до війни купувала, то у мене лежить, то у мене золотий запас, скажімо так, то тільки для консервації і для квашення. Бо, друзі, оця сіль не підходить для квашення. Не знаю, як для консервації не випробувала, для квашення ні. М'яке все виходить, огірок м'який. А з тою обичною, ще тою допотопною, скажімо так, нашою українською сіллю. О, ото вони, я вам показувала, і 3 роки стоять квашені іменно, ті, що без оцта, і все добре. А ця сіль, що воно? Ну, в общем, якось так, друзі. Так, то оце я отакі покупочки сьогодні зробила. Зараз піду, все порозкладаю. Вімкнеться світло, швиденько все завантажу відео та з вами поділюся. Так, тут в мене достигає ось оперчик, все таке достигає на кущику, добре. Добре, хай достигає, позбираю насіннячка, щоб мені на слідуючий рік що було садити. То отак, так, курочок погодувала з зеленю, тут все в мене тут у порядку, все я поприбирала, пообрізала, в мене все пообрізане вже, всі виноградні кущі обрізані, все поприбирано. Малина вся, ну я її в цьому році не обрізаю, бо хочу на слідуючий рік, щоб було більш, ну, більше на ранішній врожай. То так, друзі, всіх вас люблю, ціную, поважаю. Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам.